Доброго дня, мене звуть Шафер Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчі. Сьогодні ми поговоримо про реабілітацію після ниткового ліфтингу. Реабілітація після ниткового ліфтингу проходить швидко та легко. Вже на наступний день після маніпуляції, після процедури ви можете повертатися на робоче місце. Як ви будете виглядати після процедури? Обличчя буде трішки з набряком, але цей набряк зійде через два-три дні. П'ять правил, яких потрібно уникати після процедури. Перше – це відвідування сауни, бані та басейну. Друге – заборонено вживати алкоголь та курити. Третє – це не можна масажувати своє обличчя. Четверте – спати обличчям в подушку також заборонено, тому що це може пошкодити вашому результату. І п'яте правило – важливо дотримуватись всіх рекомендацій лікаря. Для забезпечення максимального результату у нас з вами будуть проходити планові огляди. Ці прості правила та рекомендації допоможуть вам пройти реабілітацію швидко та легко. Для запису звертайтесь в Дірект або за номером до адміністраторів.